Іскорки!
Доброго дня, любі малята, милі хлопчики, красуні дівчата. Щирою посмішкою я вас вітаю, гарного настрою усім бажаю. Час прийшов нам працювати, суперсили розвивати. Іскорок суперсил зустрічайте, з ними грайте і світ пізнавайте.
Друзі, привіт! Вам не дам я нудьгувати. В математиці сьогодні склад числа два ми будемо вивчати.
А що ж таке склад числа два? А дізнатись нам цьому допоможуть лічильні палички. Склад числа два – це кількість будь-яких предметів. Склад числа два – це кількість предметів, яких є два. Це один і один. Разом в сумі будуть давати два. Число два складається з один і один. Наприклад, два олівці, один і один. Наприклад, два горішки, один і один. Два каштанчики, один і один. Число два в будиночку живе. В будиночку цьому квартири є. Це одна квартира і ще одна квартира. А разом буде дві. Тобто число два ми можемо розділити на один і один.
Діти, склад числа два треба запам'ятати. І зараз я пропоную вам задачу розв'язати.
На подвір'ї гралися одне мишенятко, Круть. Ось воно. До нашого мишенятка Круть прибігло ще одне мишенятко, якого звати, так, вірно, Верть. Скільки разом стало мишеняток? Давайте порахуємо. Один, два. Разом мишеняток два. Давайте цифрами позначимо наших мишенят. Одне мишенятко І ще одне. А разом їх стало скільки? Так, ми рахували, разом їх буде два. Тож наша задачка получається ось така. Одне мишенятко було, до нього прибігло ще одне, додати, і ще одне, і разом знак дорівнює. Буде скільки мишеняток? Два. Правильно, два мишенятки. Круть і верть.
Суперсили розвиваємо, з геометричними фігурами весело граємо. Розглянь малюнки багатокутників і подумай, чи є серед них трикутник. Порахуйте сторони кожної геометричної фігури. На яку геометричну фігуру схожі ці предмети? Друзі, ви сьогодні молодці! А зараз нам вже час. До побачення, до нових зустрічей!
Іскорки!